Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Менеджер ресторану скандального депутата Миколи Тищенка влітку дві тисячі двадцять другого став власником маєтку з басейном в Козині і землі під ним, квартири в столичному будинку, де раніше працював «Велюр», і преміального мікроавтобуса «Мерседес-Бенц», яким користується народний депутат Тищенко. Відповідне розслідування провели журналісти Бігус.Інфо, які пов'язують перереєстрацію майна Тищенка з відкриттям електронних декларацій. Аби не показувати свої статки, нардеп переписує їх на інших осіб. Також він нещодавно розлучився з дружиною, що теж виглядає дуже підозріло. сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року на колишнього директора ресторану «Велюр» і давнього соратника Тищенка Вакальчука оформили будинок на триста двадцять два квадратних метри у Козині та дві ділянки на березі озера під маєтком. У двоповерховому будинку є чотири спальні, кінотеатр, спортзала, відкритий басейн, баня, дитячий майданчик, гараж на дві автівки тощо. Орієнтовна вартість будинку може складати один і вісім мільйона доларів. Того ж дня, сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року, Вакальчук став власником квартири площею майже сто квадратних метрів у будинку, де розташовувався ресторан «Велюр». Приблизна ринкова вартість подібного помешкання – двісті сімдесят — двісті дев'яносто тисяч доларів. Крім того, наприкінці серпня дві тисячі двадцять другого року Вакальчук став власником преміального мікроавтобуса Mercedes-Benz ві двісті п'ятдесят дві тисячі шістнадцятого року випуску вартістю понад п'ятдесят тисяч доларів. На ньому регулярно фіксували самого Тищенка. Нагадаємо, Тищенко показово проголосував проти відкриття електронних декларацій. Незрозуміло, чому НАЗК та інші антикорупційні органи досі не перевірили походження статків нардепа, які він намагається приховати. Можливо, Тищенку щастить, тому що він є кумом голови О П Андрія Єрмака і, попри виключення з фракції, зберіг протекцію свого високого покровителя.